В наявності трішки біжутерії радянського періоду. Ось така брошка. Скань та вишивка. Ось така брошка з спіралькою, але вона пошкоджена. Потрібно відновлювати її. Клеймо стоїть, але, на жаль, з пошкодженнями. Кліпси ось такі радянські. Також клеймо якесь присутнє, не можу прочитати. Ось така брошка. Тут втрата часткова емалі. Замок цілий. Також ось така з трояндою брошка. Ось така невеличка з камінчиком. Та ось така також з камінцями. Замок на місці.